Я оце пасія.
Ну, вся надія на те, що електропастух.
А вишки де будуть?
А вишки на кожному десь на, на таких місцях, що буде стояти в висоті, далі на, наверху, внизу, по кожному місці така. І буде десь.
Це обов'язково треба буде огорожу так робити, щоб оце, да?
Да. Да.
Це буде і гостиниця, і
Двокімнатна квартира для обслуговуючого персоналу утримувалися на, тому, на охоронці. Десь може збільшено буде площа, так чуть-чуть буде збільшено. Десь може на пару сотин буде збільшено.
п'ятнадцять на одного медведя, то вам треба буде на день двісті кілограмів.
Тому що дуже сильна агресія від м'яса, від щось такого.
Щоб вчився.
Ну, роботи там.
Щоб це було. Скільки у вас на одного медведя грошей дають?
Я думаю, що буде спеціально таким призначених місцях, що він
Це унікальний центр не тільки для України, для всього Радянського Союзу. В Європі є один центр, менший, як цей, він десь на восьми гектарах. Це ізюминка буде Карпати, зокрема Міжгірщини, тому що Міжгірщина у нас туристично-рекреаційний край. Тут є такі, як Синевірське озеро, гора Кам'янка, реабілітаційний центр для медведя буде. Сьогодні розглядається питання відновлення будівництва музею лісу і сплаву, так що от цю динаміку, яку почали, я думаю, буде продовжуватись і багато туристів будуть приїжджати сюди. Я думаю, що на протязі трьох неділь вже тут будуть перші медведі. Ці медведі, які десь в зоопарках, у приватних садибах, де їх не можуть утримати, будуть всі тут. Коли ми це побудуємо, питання номер один буде – це харчування медведів. Ми сьогодні розглядаємо питання, як це будемо робити. Це будуть залучені супермаркети, які будуть надавати допомогу. Це буде сьогодні вирішуватись питання будівництва якогось рибника для того, щоб можна сюди ж свіжу рибу поставляти, яблука, взагалі фруктова база.
Ну, зараз проводяться повністю будівельні роботи. Думаємо, що так, що на протязі трьох неділь буде закінчено десь ці всі повністю роботи. Зараз в першу чергу облаштовується огорожа, сіт, сіт, сітка така, сіточні роботи, такі мається на увазі зварювальні роботи. Буквально залишилося ще приблизно десь сто вісімдесят метрів, щоб вийти повністю із земляних робіт. І перший такий хід роботи то є облаштування берлог, облаштування водоймищ для того, щоб вже було, можна було завести і розмістити на даній території медведів.
Проекти те є? Ну, так це питання номер один. Щоб були перші старти. Сама велика проблема це
Внизу, де ми проїжджали, готується перший такий реабілітаційний центр, тому що медведі будуть закладені як в перших клітках, таких, щоб вони адаптувались до цієї кліматичних таких умов, тому що бувають різні з місць, різних місць будуть завезені, і думаю, що навіть з Крима або щось таких, і щоб провели певну адаптацію. І готується навіть будівництво будинку. Перший такий етап вже буквально, бачите самі, роботи почти що підходять до завершення. Так що плануємо десь на п'ятнадцяте, може навіть листопада вже перші медведі вже були у нас. Є вже кандидати, вже багато даже людей звертаються, телефонують, що вони вже навіть самі готові віддати, тому що і в першу чергу як кормова база, навіть великі вже особи є, що утримувати їх важко, наприклад, в таких умовах в домашніх або в ресторанах, або щось таке. Так що вже є е- телефонні дзвонки, що хочуть здати або привезти до нас сюди.
Звідки, наприклад?
Ну, наприклад, вже є із Рівного, є вже два медведі, де вже готові даже. І зараз усилено працює екологічна інспекція, тому що утримувати тварин забороняється навіть законом, тому що хижацьке ставлення до того всього. Так що це етап уже під егідою міністра екології Злочевського вже готовий.
І ще скажіть, будь ласка, от м, скільки грошей йтиме на, на добу на одного мішку?
Так що,
От приблизно, на харчування, на все розкажіть.
ну, поки, поки раз до цього часу важко сказати, але приблизно йде п'ятнадцять кілограмів на одного медведя із розрахунку. Ну, сума, вона міняється, так що то поки проводять певні розрахунки, так що готуються ці роботи, готуються розрахунки. Ну, приблизно п'ятнадцять кілограмів. Тут в першу чергу буде харчування як яблука, можна буде щось таке, рослинні продукти, ну і можна рибу. Думаю, що питання буде вирішуватися і з магазинів або з супермаркетів просрочена їжа або щось таке, буде заключатися договора.
Угу.
Ну, то вже етап, другий етап, так що то.
А щодо кількості обмежене буде?
Щодо кількості, я думаю, ми їздили в Румунію, було на восьмигектарній площі було шістдесят три медведі. Так що у нас виходить дванадцять з половиною гектари, так з розрахунку видно самі, що можна навіть буде більше.
Угу.
Ну, перший етап, думаю, що двадцять-двадцять п'ять медведів вже реально вже. Ми підбирали таку площу, щоб було і букові насадження, ожина, малина, ягода, щоб такі рослинні продукти були.
Угу.
Зараз додатково робимо підсадку диких груш, диких яблук, черешні, ну, малина, ну, щось таке, щоб було, як і природні корма.
Угу. Угу.
Готуємо зараз такий будинок медведів навіть на я, я я їздив у Румунії, є один.
Хорошо, добре. Так, давай, Лейло.
Ну там проєкт вже готовий, так що ми вже зробили зараз.
Днем тепло, ночі мороз пішло. Це буде проблема номер один, побачиш.